Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо малої букви Ю, слів з нею та написання речень. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо, почнемо урок для всіх. Буква ця усім відома, перед я стоїть вона, в ній дві палички і коло. Здогадайтесь умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня! Це чудова буква Ю. Давайте разом прочитаємо вірш. Галюся. У Галюсі є мамуся, у мамусі є матуся, а матусина матуся то Галюсина бабуся. А у тата є татусь, для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся – внучка діда і бабусі. У всіх словах з буквою Ю вона позначала звук У і пом'якшувала попередній приголосний. Давайте зробимо гімнастику для очей та продовжимо наш урок. Відкриємо наші робочі зошити на сторіночці тридцять чотири. Що ж тут у нас за квіточки намальовані? Це, правильно, тюльпани. Нам треба їх домалювати. Візьміть олівчики в руки Та закінчимо наші тюльпани. Хто впорається швиденько, має змогу їх розфарбувати, поки закінчать інші дітки. Виконали. Зробимо пальчикову гімнастику. Імітуємо пальчиками рухи гри на сопілці. Спочатку без олівця, а потім беремо олівець і граємо на ньому, наче на сопілці. Пальчики піднімати по черзі у довільному русі, темпі та порядку. Отже, приготували пальчики. Грай, калинова сопілка, і хай пісня лине, хай співають наші гори і всі полонини. Взяли олівчик. Грай, калинова сопілка, про наші Карпати, а ми будемо співати й гарно танцювати. Молодці! Сторіночка тридцять п'ята. Давайте подивимось та порівняємо друковану і писану літеру Ю. Вони мають однакову кількість елементів, відмінність лише те, що писана літера пишеться під нахилом. Вона містить вже знайомі для вас елементи. Ми їх писали в інших буквах, тому новою вона для вас не буде. Починаємо писати коротку пряму похилу лінію від верхньої робочої лінії вниз на себе до нижньої рядкової лінії. Всередині першого елемента праворуч ведемо коротку горизонтальну пряму лінію на відстань, що дорівнює половині висоти робочого рядка. Відступивши від кінця другого елемента на ширину овалу, пишемо третій елемент. Починаємо нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка. Торкнув, торкнувшись верхньої робочої лінії, заокруглюємо ліворуч, ведемо вниз на себе, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч, торкнувшись нижньої рядкової лінії, ведемо вгору до початку овалу. Так, як ми писали літеру О. Давайте ще раз напишемо Я на екрані, ви в повітрі. Раз і два і три.
Пропишемо в зошиті рядочок маленької ю, буквосполучення лю, ключ, тю, тюлень. В словах ключ та тюлень буква Ю позначає один звук. У і пом'якшує попередній приголосний. Наступне завдання в зошиті у вас творче. Нам необхідно записати предметні малюнки. Тобто, що в нас намальовано? Салют, рюкзак, тюльпан. Чуємо У, але записуємо Ю. Салют, рюкзак, тюльпан. Запишіть, будь ласка, подані слова. Відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку.
Oh my god.
Продовжуємо роботу в зошиті. У нас є речення, давайте його прочитаємо. Я люблю свою матусю. І продублюйте, надрукуйте його по пунктирних лініях та запишіть нижче таке саме. Давайте прочитаємо ще одне речення. Мою бабусю звати Люда. Чому Люда написано з великої літери? Бо це ім'я. Запишемо. Мою бабусю звати Люда. Готово. Відкриємо ваші робочі зошити в косу лінію. У нас буде списування. Запишіть від попередньої роботи відступіть два рядочки, в другому рядочку число сімнадцяте нуль друге, класна робота. Треба утворити словосполучення за зразком та записати. Наприклад, я читаю, вони читають. Я малюю. Що роблять вони? Правильно, малюють. Я читаю, ми не пишемо це зразок. Я малюю, вони малюють, ми записуємо. Я танцюю, вони танцюють. Я знімаю, вони знімають. Запишіть, будь ласка, подані словосполучення. Наш урок дійшов свого кінця. Дякую вам. Оберіть емоцію, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. На все добре. До побачення!